Економити гроші в продуктовому магазині легко на папері, але коли я заходив всередину, мій мозок ніби відключався. А чи не купити шоколадку, або, о, може, взяти курячі нагетси? Слово ж бюджет просто зникало з голови. Для мене найкращий спосіб заощадити – заздалегідь скласти список бюджетних продуктів, які можна використовувати для кількох страв. Ось мій перевірений список, який допомагає мені пережити важкі часи, можливо, він стане в нагоді і вам. Я розбив список на основні категорії, щоб було зрозуміліше, як я формую свій продуктовий кошик. Звичайно, кожен має свої харчові уподобання, тому навіть якщо мій список вам не підійде, що навряд чи, ви все одно можете взяти його за основу та заощадити гроші. Якщо вам хочеться просто побачити готовий перелік, ось він. Я зберігаю його в телефоні у вигляді чек-листа, щоб відзначати куплене прямо в магазині. Це допомагає не відволікатися на непотрібні покупки. Крупи і вуглеводи. Вуглеводи – це основа ситного раціону. Вони зазвичай найдешевші, тому що продаються в сухому вигляді і великими обсягами. Злаки і крупи. Рис, макарони, локшина швидкого приготування, кіноа, вівсянка – все це коштує недорого і вистачає надовго. Наприклад, в пачці макаронів на 450 грамів 8 порцій. А банку вівсяних пластівців на 1 кг 200 грамів – це 30 сніданків. Дуже вигідно. Бобові. Ще один варіант для покупки про запас суха квасоля, сочевиця, нут. Вони довго зберігаються, багаті клітковиною, і з одного пакета можна приготувати багато страв. Я часто беру консервовану квасолю, але якщо звикнути заздалегідь замочувати суху, можна заощадити ще більше. Картопля. Старий добрий картопля і ситний, і дешевий. Дві червоні картоплі вистачить на суп для 4 осіб, а одна велика картопля – на пюре для двох. Хліб. Хліб перетворює звичайне яйце в бутерброд, а помідори з цибулею – в ситний салат панцанелла. А ще його можна нарізати кубиками і додавати в кіші, супи і салати для обсягу. Бюджетні джерела білка. Основне блюдо часто асоціюється з м'ясом, але його ціна зростає. Ось як отримати білок без удару по гаманцю. Дешеве м'ясо. Замість дорогої яловичини беріть ковбасу або менш популярні частини свинини. Якщо все таки берете яловичину, дивіться на ціну за кілограм, іноді різниця значна. І не забувайте про консерви, тунець, шинка в банках і інші варіанти. Морепродукт. Заморожені креветки – мій улюблений бюджетний білок. Середні креветки можна додавати в рис, супи або макарони. Сир.
Хоч сир частіше використовують як добавку, він може бути і основним інгредієнтом. Спробуйте підсмажити шматок сиру для салату або сендвіча, це ситно і смачно. Жири та приправи. Якщо щось мене навчив стейк з цвітної капусти, це те, що з хорошими спеціями та жиром будь-яка страва буде смачною. Економія не означає відмову від смаку. Рослинне масло. Всі збожеволіли на оливковій олії, забувши про інші варіанти. Зараз оливкова олія і вершкове дорогі, так що можна взяти рафінована соняшникова, кукурудзяна або рапсове, вони дешевше і краще підходять для смаження. А оливкова залиште для заправки. Бульйонні кубики. Взимку я часто готую супи, це ситно і затишно. Замість того, щоб купувати бульйон для кожного супу, візьміть концентрат або банку макаронних виробів краще, ніж бульйон, у них навіть є вегетаріанські варіанти. Однієї банки вистачить на 9-10 каструль. Фрукти та овочі. Фрукти та овочі є основою здорового харчування, а свіжі продукти часто доступні. Проблема в тому, що вони можуть зіпсуватися. Купуйте їх про запас, тільки якщо точно знаєте, що приготуєте в найближчі дні. Сезонні продукти. Овочі та фрукти по сезону або місцеві зазвичай дешевше. Влітку спаржа і ягоди, взимку – гарбуз. А якщо сумніваєтеся, беріть універсальні варіанти: яблука, огірки, картопля, морква, броколі, перець. Заморожені і консервовані. Якщо свіжі ягоди або шпинат занадто дорогі, йдіть в заморозку. Там великий вибір, і продукти не зіпсуються. У консервах теж є вигідні варіанти: гриби, буряк, томатна паста і навіть картопля. До речі, консервовані гриби і картопля відмінно готуються в аерогрилі. Купівля продуктів власних торгових марок магазину теж допомагає заощадити.